Сьогодні хочемо поділитися з вами нашим великоднім столем. Тут все зроблено з особливою любов'ю.
Алінка, подивіться, які шедеври повитворяла. Ну, яйця вона покрасила.
Да, дослухалась до порад підписників, мені всі писали, тільки в цибулині. Ось покрасила в цибулині в натуральному продукті.
Так було завжди.
<laughs> Да.
А що в процесі ви бачили, що ми приготували начинку, курочку, копченості ви наші знаєте, з морозиловки дістали, я спекла торт печінковий, м, е, тортик такий.
Я зробила свіжі роли такі, рецепт буде, якщо попросите. <laughs>
<laughs> Так.
І капуста, мама, розкажіть за капусту.
Капуста має бути на пасху обов'язково. Це тако в кінці вже, як добре посиділи за столом. О, розігріваєте добряче капусту із пасочкою. Така смакота, що це взагалі. Це блюдо обов'язкове. Страва.
Цього року ми з мамою вирішили не готувати багато страв, те, що є, з'їмо, а наступний тиждень будуть нові страви і нові рецепти.
Ми з вами поділилися, що ми наготували, а тепер я хочу знати, Алінка теж, що ви наготували. Напишіть в коментарях. Я знаю, що в кожних регіонах по-різному готують. Нам дуже цікаво.
Ну що, залишилось маму скласти кошик і посвятити Пасху.
Так.